Всім вітання! У минулому відео ми розібралися, що таке кредитна історія, як її перевірити. Хто не дивився, обов'язково подивіться, посилання на відео зараз з'явиться справа зверху. А в цьому відео поговоримо про поняття кредитний рейтинг. Це, на відміну від кредитної історії, більш важливе поняття. І кредитний рейтинг використовують кредитори для визначення, давати позику клієнту чи кредит, чи не давати кредит. Перше, що відрізняє кредитний рейтинг від кредитної історії, це те, що кредитна історія – це просто, так би мовити, суха статистична інформація, а кредитний рейтинг – це вже комплексна оцінка. Так би мовити, найповажніший кредитний рейтинг складає Українське бюро кредитних історій, так як воно має найбільшу базу кредитних історій, тому цим рейтингом часто користуються інші банки і фінансові організації для оцінки клієнта. Власне, сам кредитний рейтинг, він просто показує певну суму балів, яку має позичальник. Максимальна оцінка може бути сімсот балів. І є приблизна градація рейтингу, яку дає сам У Б К І. Наприклад, якщо у вас в кредитному рейтингу нуль балів, то це так званий стан дефолту і доступ до кредитування буде відсутній. Якщо у вас від нуля до двохсот п'ятдесяти балів, це низький рівень кредитоспроможності, двісті п'ятдесят — триста балів – низький рівень, триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят – середній, відповідно чотириста п'ятдесят — п'ятсот п'ятдесят – високий і п'ятсот п'ятдесят — сімсот – це дуже високий рейтинг. Вся ця інформація буде доступна в статті, яка буде в описі до відео. Далі розберемось, як його перевірити, цей кредитний рейтинг. Для початку треба перейти на сайт Українського бюро кредитної історії У Б К І. Там є розділ «Кредитний рейтинг». В цьому розділі, власне, і можна його перевірити. На відміну від кредитної історії, кредитний рейтинг перевіряється тільки за оплату. Кредитну історію, наприклад, раз на рік можна безкоштовно перевірити. Якщо ви хочете дізнатись поточний ваш кредитний рейтинг, то, то доведеться заплатити. Е, вартує це наразі дев'яносто гривень. Після натискання на кнопочку «Отримати» вас перекине на сторінку оплати. Можна швидко оплатити зручним способом. І одразу після оплати ви отримаєте ваш кредитний рейтинг. Він завантажиться вам на комп'ютер, і також він буде доступний в особистому кабінеті на сайті У Б К І.
Ось, наприклад, кредитний рейтинг вже готовий. Зараз його і подивимось для прикладу. Якщо ви натиснете на посилання «Кредитний рейтинг» на сайті У Б К І, відкриється сторінка з кредитним рейтингом. Ну, тут просто зазначений бал і приблизний опис. От для прикладу, у даного позичальника, у якого ми дивимося кредитний рейтинг, п'ятсот сімдесят вісім балів. У Б К І це оцінює як дуже високий кредитний рейтинг. Середнє значення кредитного рейтингу в Україні чотириста одинадцять, а цей рейтинг п'ятсот сімдесят вісім балів вище, ніж у дев'яноста шести відсотків українців. Е, які він пояснення дає У Б К І? Дуже високий показник рейтингу свідчить про бездоганну кредитну репутацію позичальника, що дозволяє розраховувати на найкращі умови кредитування у будь-якого кредитора. Тобто цьому позичальнику повезло, він заробив собі непоганий кредитний рейтинг. Навіщо його взагалі перевіряти, той кредитний рейтинг, якщо у вас проблеми з отриманням кредиту, ви посилаєте, посилаєте заявки, вам ніде його не видають, то варто його перевірити і подивитись на свої бали, і подивитись кредитну історію, і тоді стане більш-менш ясно, в чому у вас можуть бути проблеми, і можна буде тоді дивитись шляхи їх вирішення. Також тут є ще додаткова якась інформація про кредити, але до власне рейтингу вона не відноситься. Якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку. Якщо є у вас якісь запитання, чи коментарі, чи зауваження, чи скарги, обов'язково теж напишіть в коментарях, підпишіться на канал, тут буде багато цікавих відео про фінанси та кредити. Всім дякую, всім до побачення.